І тут уже зі мною на зв'язку В'ячеслав Ліхачов, сходознавець. В'ячеславе, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
В'ячеславе, те, що відбувається зараз в Китаї, Шанхайська організація співробітництва. На два, на дві підтеми я хочу розбити нашу з вами розмову. Перше, що це, що ми, що це несе Україні? Що це все значить для України?
Е, загальне питання, на яке важко відповісти стисло. Е, я спробую. Е, якщо узагальнити, то це був такий смотр незахідних та значною мірою антизахідних сил, які консолідуються, е, передусім як відповідь на митну політику, як би сказати, війну, оголошену Дональдом Трампом. Сі демонструє певну здатність е, інших гравців, принаймні в регіоні, консолідуватися, е, демонструє солідарну підтримку різних країн, які об'єднані необхідністю пом'якшити негативні наслідки мит, запроваджених Дональдом Трампом. Це йому, безумовно, вдалося. Напевно, він хотів би більшого, напевно, він хотів би саме такого затвердження Китаю як головного зовнішньополітичного гравця у світі. Знов таки, глядячи на те, що Дональд Трамп проголошує необхідність зменшення міжнародного впливу Сполучених Штатів, зменшення тиску відповідальності за долю всього світу, і Сі каже, а ми ось готові цю відповідальність підхопити. Це вийшло не так вже вдало та переконливо. А повертаючись до вашого питання, що це означає для України, ну, прямого впливу на Україну це немає. Ми не, ну, в тому сенсі, що ми не побачили нічого нового, те, що Китай підтримує та продовжить свою підтримку Росії в її агресії, ми це знали і раніше, і для цього не треба було збиратися а, лідерам понад двадцяти держав разом. Те, що там Індія або інші країни регіону теж не поспішатимуть доєднуватися до тиску на Росію, це теж було зрозуміло, можливо, вони і закликають до міру, а, але нічого робити для цього не будуть, навпаки, коли це їм корисно, вони продовжують свою співпрацю з Росією. Тому а, такого прям суттєвого якогось чогось нового, якихось змін ми від саміту не очікували і не отримали.
Угу.
Це є наявна демонстрація поточних тенденцій в світі. Напевно, вони для нас не є сприятливими, оскільки Китай є союзником Росії, і якщо Китай посилюється, то нам це нічого доброго не віщує.
Так.
Але нічого катастрофічного теж не сталося.
Це зрозуміло, що катастрофи немає, але тепер давайте подивимося геополітично. От Китай заявляє, що він є однією з країною переможців у Другій світовій війні. А це дійсно так? Де, де Китай? В чому роль Китаю о, переможців? Виходить, це як звучить як образа того, що Китай не запросили на Ялтинську цю конференцію, не запросили в якості тієї держави, тієї сили, яка формувала новий світовий порядок після Другої світової війни. Я так розумію, Сі Цзіньпін, Китай, він бачить е, світовий порядок, той, який має бути зараз, зовсім інакше, аніж яким він має бути. І зараз вони будуть працювати, робити все можливе для того, аби переформатувати світовий порядок. Яким його бачить Китай? Що це за нова модель світового порядку?
Ну, історично, безумовно, Китай важко назвати переможцем у Другій, Другій світовій війні. Китай був окупований, Китай було звільнено внаслідок радянської та американської перемоги над Японією.
Угу.
Якщо вже згадувати, хто там в Китаї чинив найбільший спротив японцям, то це була не комуністична партія, як це наразі стверджується у Китаї, а це був Гоміндан, націоналістичні сили Чана Кайши, які потім внаслідок поразки у громадянській війни, оскільки Комуністичну партію Китаю підтримував Радянський Союз, Гоміндан програв цю війну і був змушений закріпитися тільки на Тайвані, що призвело до поточної ситуації розділеного Китаю. Але всі керуються максимою, хто контролює сьогодення, той контролює і минуле, а хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Він переписує історію. Я читав офіційний історичний наратив е- Комуністичної партії Китаю, підготовлений до цього святкування. До речі, це святкування є е- більш символічним у Китаї, оскільки вісімка – це таке щасливе число в китайській нумерології, тому ця вісімдесята річниця, вона така найбільш урочиста, це було б як, не знаю, столітнє святкування в західному світі. І в цьому офіційному наративі це такі, ну, люди трохи більш поважного віку пам'ятають е, цей короткий, краткий курс історії В К П Б в Радянському Союзі. Оце такий стиль документу, який розповідає, як треба тлумачити.
Угу.
І е, історію Другої світової війни треба тлумачити так, що Комуністична партія Китаю перемогла у, е, проти фашистської та мілітаристської коаліції, і саме ця перемога а, миролюбних націй, що об'єдналися проти фашизму, нацизму та мілітаризму, а, є символічним таким а, капіталом, який наразі Китай хоче експлуатувати. І Путін, який спочатку запросив Сі дев'ятого травня до Москви, а зараз приїхав у масовку до Сі Цзіньпіна, Путін плекав цей символічний капітал Росії як нібито спадкоємці Радянського Союзу, і а, нібито вона має лаври переможця фашизму. Він трохи посунувся і поділився цим символічним капіталом Сі. Він погодився на те, щоб Китай а, привласнив собі а, частку в символічному капіталі, до якого він насправді ну, не так вже і долучився. Якщо порівнювати з Великобританією, яка шість років воювала з нацистською Німеччиною, навіть якщо порівнювати з Радянським Союзом, який все ж таки проти Німеч... Німеччини воював довше, ніж він був її союзником у Другій світовій війні. Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини два роки, а воював проти неї чотири. Китаю, про Китай не можна сказати навіть такого. Але повертаючись до сьогодення, що то за, за міжнародний порядок, насправді нічого нового Сі не хоче запропонувати. Він хоче повернутися до ситуації вільної глобалізованої торгівлі, яка дозволила Китаю а, відбутися таким, який він є зараз. Китай, як він, як ми його знаємо, а, це е, наслідок глобалізованої, глобалізованих торговельних е, відносин, коли відносно вільно країни переміщували виробництво туди, де була дешева робоча сила, яку Китай якраз міг постачати на світові ринки, там було дешевше виробництво, і так Китай став всесвітньою фабрикою. Зараз не тільки Сполучені Штати, Дональд Трамп – це таке найяскравіший вираз цієї тенденції, але не він її вигадав. Європейські ринки теж намагаються захищатися проти агресивного китайського демпінгу. А, і ну, це такий загальносвітовий тренд починати повертати певні обмеження для захисту власних ринків. Просто Трамп о, став таким каталізатором цих процесів. Китаю це не подобається, оскільки він звик паразитувати на західних технологіях та на західних ринках за рахунок е, нечесної конкуренції.
Угу.
Економіка Китаю насправді не надає підстав вважати, що Китай буде глобальною силою, що буде домінувати у світі. Там дуже серйозне кризове явище. Мито, запроваджене Трампом, це серйозна загроза для Китаю. Тому все, що хоче Сі, це повернення до тих золотих часів, коли китайська економіка розвивалася за рахунок вільного доступу на світові ринки та нечесної конкуренції. Сі не хоче конфронтації. Це Путін там проголошував, що ось навколо Китаю збирається такий новий полюс а, тих сил, які мають покласти край західному домінуванню.
Сі не хоче покладати край західному домінуванню, він хоче користатися з західних ресурсів, як це було ще кілька років тому. Він хоче повернутися у стан, ну, який дозволяв Китаю розвиватися якнайшвидше.
Угу. Добре. В'ячеславе, я вам дякую. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець.